На сьогоднішній день існує попередній проєкт забудови на Львівській цього земельної ділянки під студентське містечко. Ми позавчора з ректором Ігорем Мирославовичем пройшлися повністю по наповненню, скільки буде проживати студентів, скільки викладачів, скільки наукових лабораторій, басейни, спорткомплекси. Зійшлися в думці, що вибір правильний. І з 1 вересня проєкт коштує 1,5 мільйона гривень. З 1 вересня фонд на протязі півроку нам обіцяють видати цей проєкт, повністю починає фінансувати проєкт будівництва студентського містечка. Після того, як буде створений проєкт і вже пройде всі затвердження, отримують дозвіл на будівництво, безумовно, треба буде шукати державні. Я не вірю в інвесторів, які проінвестують сьогодні в Україну ці кошти і саме студентське містечко. Якщо з'являться, в Ігоря Ярославовича виходить знаходити гроші за кордоном і інвестиції знаходять. Я буду тільки за і буду радий. Ми будемо працювати над грошима держави для того, щоб держава виділила гроші на будівництво цього містечка, тому що фонд, безумовно, не те, що не потягне, а я рахую неправильним виділення таких великих ресурсів на будівництво містечка. Все, що ми зробимо, ми зробимо проєкт, а далі, будь ласка, робота керівництва шукати гроші.